Історичний інцидент в Овальному кабінеті Білого дому цілком очікувано згуртував довкола президента України Володимира Зеленського європейських лідерів. Українського лідера тепло приймали у Лондоні на європейському саміті, який організував британський прем'єр Кір Стармер, нагадує видання бі бі сі. А після цього Зеленський зустрівся з королем Чарльзом Третім. Як саме європейські лідери домовлялися зупинити війну в Україні, докладніше далі. Головною метою саміту в Лондоні було опрацювати план, як зупинити війну, заявив господар зустрічі британський прем'єр Кір Стармер. Цей план із чотирьох кроків, за його словами, згодом обговорять і зі Сполученими Штатами, а потім його втілюватимуть разом. Учасники зустрічі, зокрема, домовилися продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, а також посилити економічний тиск на Росію. При цьому Україна має бути присутньою на будь-яких мирних переговорах та одержати гарантії безпеки під час миру. А задля того, щоб гарантувати мир, європейські країни мають створити коаліцію. Зокрема, щоб досягти миру, президент Франції Еммануель Макрон запропонував домовлятися з Москвою про одномісячне перемир'я, щоб отримати більше часу для деескалації російської агресії проти України. Втім, як це має відбуватися, європейські лідери так і не озвучили. За словами Кіра Стармера, учасники саміту домовилися зустрітися невдовзі, аби продовжити обговорення плану. Але Макрон визнав, що дуже складно буде забезпечити повне припинення вогню з огляду на протяжність лінії фронту. У свою чергу Володимир Зеленський, коментуючи результати саміту, ще раз підкреслив необхідність реальних гарантій безпеки України з боку партнерів. Треба зауважити, що на саміт не запросили лідерів балтійських країн. Підкресливши ту роль, яку Естонія, Латвія та Литва відіграють у підтримці України, британський прем'єр Кір Стармер вибачився перед лідерами цих країн і пообіцяв, що під час наступних зустрічей цю помилку виправлять. Перший місяць президентства Дональда Трампа продемонстрував блискавичну схожість його рішень із пропозиціями, описаними в документі «Проєкт двадцять двадцять п'ять». Це агресивна дорожня карта до диктатури, розроблена фахівцями аналітичного центру Heritage Foundation, заснованого у Вашингтоні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Фонд вважається однією з найвпливовіших консервативних дослідних організацій у Сполучених Штатах. Видання Telegraf UA детально проаналізувало документ, тож підписуйтесь на наш канал для розуміння, чого саме чекати від сорок сьомого президента США та його команди. Докладніше далі. Тісна співпраця Heritage Foundation з Білим домом бере початок вісімдесятого року, коли президентом було обрано республіканця Рональда Рейгана. Пропозиції фонду використовувалися також за президентства демократа Білла Клінтона. Перша адміністрація Дональда Трампа, як звітує сам фонд, прийняла шістдесят чотири відсотки їхніх приписів. Аналіз сі ен ен свідчить про те, що лише за перший тиждень на другій посаді Трампа тридцять шість із п'ятдесяти трьох його указів відповідають пропозиціям, викладеним в документі. Примітно, що сорок сьомий президент призначив на ключові урядові посади низку людей, які допомагали створювати проєкт двадцять двадцять п'ять. Тож зупинімося на засадах зовнішньої політики, викладених у ньому. Наприклад, документ стверджує, що у світі є п'ять країн, які потребують підвищеної уваги штатів. Деякі з них становлять екзистенційну загрозу для безпеки американського народу, інші загрожують завдати шкоди американській економіці. Це Китай, Іран, Венесуела, Росія та Північна Корея. Наприклад, агресивна поведінка Китаю може бути приборкана лише за допомогою зовнішнього тиску. Для цього потрібне значне зростання економіки та могутності США. У Трампа вже зробили перші кроки проти Пекіну і планують посилити обмеження на інвестиції, що течуть між Сполученими Штатами і Китаєм. До прикладу, Трамп запровадив тариф у десять відсотків на китайський імпорт. У документі також йдеться про те, що Росія прагне розширення впливу, але його можна зупинити тривалим політичним та економічним тиском, а не прямим військовим конфліктом. Схвальну риторику Дональда Трампа у бік Росії деякі аналітики розглядають саме як спробу розколоти Москву і Пекін. Взагалі, Росії присвячена у документі окрема увага. Та кінцевою метою російсько-української війни має стати поразка Владіміра Путіна та повернення до кордонів, які були до вторгнення двадцять другого року. Що ж до України, подальша участь США має обмежуватися військовою допомогою, тоді як європейські союзники займаються економічними потребами України, і мати чітко визначену стратегію національної безпеки, яка не ризикує життям американців. Втім, ще до приходу до влади соратники Трампа сигналізували, вони не надто переймаються долею України, адже мають купу інших проблем у своєму порядку денному. Консерватори дійсно вірять, що Дональд Трамп отримає мало не безлімітний мандат на лідерство, і його задача поставити інтереси та добробут Америки на перше місце. При цьому методи для досягнення цієї мети можуть непокоїти, обурювати, навіть шокувати світ. Але Трампа ніщо не зупинить. Спроби адміністрації президента США Дональда Трампа чинити тиск на засоби масової інформації, покарати політичних опонентів та зробити слухняними національних магнатів нагадують перші роки правління його російського колеги Владіміра Путіна. Про це пише видання New York Times. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як американський президент на очах усього світу перетворюється на кремлівського диктатора. Докладніше далі. У Вашингтоні при Трампі настає холод, схожий на московський, інтригує видання New York Times. Білий дім заявив, що доступ журналістів до президента є привілеєм, а не правом. Але так вийшло, що таким правом користуються виключно медіа, лояльні до Трампа. Це стало зрозуміло після того, як Білий дім вирішив виключити з президентського пулу маститу агенцію Associated Press і як покарання за висвітлення подій, яке було невигідне адміністрації. За словами кореспондента газети у Білому домі Пітера Бейкера, таке рішення команди Трампа – це крок у напрямі, який не робив жоден сучасний американський президент від жодної партії.
І все це відбувається на тлі серйозних змін у зовнішній політиці, коли Трамп відходить від України та повертається до Росії Путіна. Журналіст порівнює Вашингтон Трампа із Москвою у перші роки правління Путіна. Так само чиниться тиск на ЗМІ і так само приручають законодавців, а чиновники, яких вважають нелояльними, звільняються. Прокурори, призначені президентом, переслідують тих, кого Трамп вважає своїми супротивниками, та припиняють справи проти його союзників чи інших осіб, які слухняно виконують волю президента. А магнати-мільярдери, які колись вважали себе господарями всесвіту, тепер схиляються перед ним, і щодня політики, які раніше не соромилися публічно виступати проти Трампа, більше не дозволяють журналістам себе цитувати, побоюючись наслідків. Причому як демократи, так і республіканці, наголошує видання. Військова допомога, яку Україна отримала від США за три роки війни, коштує значно менше, ніж було заявлено офіційними особами у Вашингтоні. Після досконалого вивчення джерел та документів аналітики Economists for Ukraine зробили висновок, що Дональд Трамп перебільшив розмір наданої нам підтримки майже у десять разів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Загальний обсяг допомоги, яку Сполучені Штати надали Україні, не перевищує п'ятдесят один мільярд, тобто в сім-десять разів менше за суму, заявлену Дональдом Трампом. Зокрема, аналітики вказують, що Пентагон значно переоцінив обладнання, озброєння та військову техніку, яку він передав Україні. Номінальна оцінка переданого США майна за версією Пентагону склала тридцять один мільярд доларів, тоді як його реальна вартість не перевищує дванадцять з половиною мільярдів. Через союзників у Європі від США Україна отримала тільки триста сорок мільйонів доларів з понад двадцяти мільярдів, які надали Сполучені Штати. Справа в тому, що більша частина цих грошей осіла в бюджетах союзних країн, які віддавали Україні своє старе озброєння. Із загальної суми американської допомоги у п'ятдесят мільярдів дев'ятсот мільйонів доларів на бюджетну підтримку України Вашингтон витратив тридцять два мільярди шістсот мільйонів. Ці гроші відшкодувалися через механізм Світового банку та розформованого Дональдом Трампом ю ес ей ай ді. Крім того, нове озброєння, замовлене у США для України, постачається з величезними затримками. Попри його номінальну вартість у дванадцять мільярдів сто мільйонів доларів, реальні поставки відбулися лише на п'ять з половиною мільярдів. Не варто також забувати, що частина допомоги надавалася у вигляді кредитів та гарантій. Окрім того, Україна отримувала від США кредити, які фактично залишалися у Сполучених Штатах та працювали на американську економіку. Таким чином, США витрачали на Україну в середньому трохи менше, ніж сімнадцять мільярдів доларів на рік. Для розуміння, аналогічну суму щорічно витрачає один тільки Вашингтон виключно на утримання та енергозабезпечення урядових будівель. Тож аналітики підкреслили, що жодна перевірка, яку проводили інспектори з Пентагону та адміністрації Джозефа Байдена, не виявила зловживань у використанні Україною міжнародної допомоги. Водночас є низка запитань до американської сторони, оскільки більша частина допомоги від США фактично залишилася у самих Штатах. Публічно ці питання підтвердив керівник створеного Дональдом Трампом Департаменту ефективності державного управління США Ілон Маск. Нещодавно він несподівано заявив, що значний відсоток грошей, які США надали на військову допомогу Україні, розікрали не українські, а саме американські політики. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський заявив, що не планує визнавати ті цифри, які назвав Трамп. Ба більше, Україна не планує визнавати боргом навіть дійсно витрачені сто мільярдів, оскільки їх видавали як гранти за домовленістю з адміністрацією Байдена. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.